Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні декілька слів. Вам пам'ятаєте, я викладав відео на каналі "Зелене черенкування лохини". Ось результати. Тут деякі стаканчики з нашими черенками перезимували і вже почали розвиватися. Процентів 70, зараз я спробую навести різкість. Процентів 70 прийнялися лохини. Тобто дійсно досить і досить непоганий варіант для черенкування. Ось як бачите. Також, ну тобто, лохина прийнялася. Деяка, звісно, пропала. Не захотіли вони. Це я вам показую деякі з тих, що ми заносили на зиму в теплицю. Прийнялися. Тут ще спірея. Також, хто бачив мої відео на каналі, ми їх черенкували, також вони дуже добре прийнялися, як можете бачити. М'ята. М'ята також почала вже розвиватися, друзі. Ось. Також я показував в попередніх відео. Тут у нас і смородина. В теплиці вона, звісно, пішла набагато скоріше розвиватися. Деревовидні піони. Ось цікавий момент. Як бачите, це у нас лохина в контейнерах. І подивіться, як уже набубнівіли всі оці майбутній цвіт лохини. Друзі, просто подивіться, яка краса. Тут є листочки, а є вже де цвіт. Дуже класно. Потрібно, звісно, було мені на вулицю раніше виносити, але залишив на вулиці, вони ще не такі, як у теплиці. На вулиці, друзі, вони ще в такому більш спячому режимі. Ось так хотів поділитися з вами своєю невеличкою радістю. Всім гарного дня, друзі, до нових зустрічей.